Спеціально до Всесвітнього дня толерантності педагоги ліцею надсилають вам свій меседж.
Толерантність – це свобода і рівність.
Толерантність – це милосердя та доброта душі.
Толерантність означає бути терплячою.
Толерантність – це дружба та взаємна повага.
Толерантність – це прийняття інших такими, які вони є.
Толерантність – це готовність до примирення.
Толерантність – це гармонія в різноманітті.
Толерантність – це шлях до миру та злагоди.
Толерантність – це визнання прав інших.
Толерантність – це небайдужість та чуйність.
Толерантність – це знайти себе і за будь-яких обставин залишатися собою.
Не засуджуй нікого, поки не станеш на його місце.
Не роби іншому того, чого не бажаєш собі.
Всі ми різні, всі ми рівні.
Людина, яка робить інших щасливими, не може бути нещасною.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати усе. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.
Будьмо толерантними і пам'ятайте, толерантність врятує світ.